Що ви знаєте про джиу-джитсу?
Джиу-джитсу, боротьба цікава.
Це вид бойового майстерства, мабуть. Нічого не знаю.
Карате з елементами дзюдо.
Понятия не имею. Борьба така, так?
Вид боевых искусств.
Джиу-джитсу може рости на городі?
Если это какое-то растение, то думаю, да.
Вітаю всіх любителів спорту. Сьогодні команда «Разом з чемпіонами» приїхала в спортивне місто Дніпро. Не буду перераховувати всіх титулованих спортсменів цього міста, а просто завітаємо в один із залів єдиноборств, де на нас вже чекають.
Продовжили. Сьогодні у нас тренуються декілька дитячих груп. У нас є група для дітей чотири-сім років, вісім-дванадцять, юніори до шістнадцяти. У нас є групи для дорослих, ранкова, вечірня група. Сьогодні намагаємося максимально задовольнити весь спектр бажань наших клієнтів.
Багато джитсерів зараз в сучасному М М А. Наскільки е, в тебе серед твоїх учнів є такі, може, випадки, коли е, джитсери йдуть в змішане єдиноборство?
Ну, таких випадків зараз багато. Навіть ті, хто займається змішаними єдиноборствами, намагається підтягнути свій партер, свою боротьбу і шукає відповіді саме в класах джиу-джитсу.
Ти маєш на увазі ті, хто вже е, в М М А, діючі спортсмени, приходять, щоб трошки підтягнути партер, може, удушливі, больові.
Так, так, так.
Я пришла с М М А, занималась с четырнадцати лет, сейчас мне девятнадцать. На самом деле в М М А я пришла для самозащиты, и борьбу там плохо преподавали. И поэтому, когда я пришла сюда, я поняла, что борьба для меня — это все. И, в принципе, М М А занимаюсь для себя, а джиу-джитсу — это как смысл жизни.
Багато прикладів спортсменів, які займалися змішаними єдиноборствами, а зараз тренуються у мене. Вони є й майстри спорту з фріфайту, ем ем а. А з часом переглядають свою гру і ходять суто в боротьбу. Є люди, які приходять саме підтягнути партер, боротьбу.
Більше подобається боротися в кімоно чи ноугі?
Більше мені подобається працювати в ноугі, тому що це, ну, як сказати, моя тема, це змішаних єдиноборств. Але е, я й не забуваю і про гі, тому що трішки відрізняються е, методи боротьби, які ведуться в ноугі і гі.
Тримаю плечем, добре руку завів. Якщо голова його мені заважає, я її віджимаю. Моє завдання закрутитися. І є в нас кість, затягуємо. Да, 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 оп. Я такой, такой на нього, на нього піймав. Супер, стоп, молодці.
Я отримую задоволення, коли бачу, що дитина щаслива і вона отримує задоволення від того, що вона робить на коврі. Так само, як я, коли борюсь, навчаюся і отримую від цього задоволення.
Ми боремось, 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 ми знизу, ми оп, закрили. Трикутник погано. Да? Ми починаємо, ми можемо поставити ножку. Якщо тільки в нас є рука, котра фіксує. Знайшли його ножку, підвернулись, перезакрили. Подивилися, що нічого нема. Після цього ми можемо ламати ручку.
Джиу, джиу дає можливість тобі реалізуватись в спорті. Хтось розглядає це для себе як певний проєкт, Ти ніколи не займався, наприклад, професійно спортом, але хочеш спробувати, і ти хочеш перевірити себе, вийде в тебе чи ні. Відчуття впевненості. Ти можеш прийти, почати з нуля, і в тебе вийде. Тобі тільки ти потрібно працювати і рухатись вперед.
І рухатися.
Другий фактор стає вашим стилем життя. Починаючи з одягу брендованого, починаючи з друзів, ком'юніті, можливість спілкуватись, на, мати спільні інтереси.
Може, навіть не вистачає часу на погані звички.
Це як з друзями на вихідних ходити в баню, <laughs> тільки, тільки протягом тижня ходити на тренування. Це кайфово.
Меня было очень приятно познакомиться с такой талантливым тренером. Он меня обещал, я тебе сделаю чемпионом. Через три месяца я стал призер Европы, третье место занял Италия, Риме.
Це серед поясів.
Белый был начинающий пояс, белый.
Берем в районе ключицы. Не нужно сильно низко брать, и сейчас также не нужно сильно высоко брать. Monkey grip. Можно monkey grip. Мы немножечко ломаем осаночку, подсаживаемся. Смотрите, моя ножка назад идет и становится на колено. Оп, он вынужден шагнуть вперед, чтобы удержать баланс. Шаг назад.
Я володію такою інформацією, що ти власними силами допомагаєш З С У. Що зараз ти робиш в цьому напрямку?
Кто себя чувствует украинцем или украинкой, должен помогать армия. Я из Азербайджана приехал, я помогаю и буду помогать всегда. Даже сейчас у меня на СТО стоит машина, которую я его делаю, буду скоро заканчивать, отдам ЗСУ его.
І почали допомагати нашим хлопцям. Спочатку ця допомога зводилась до того, що необхідно купити перші речі першої необхідності – броніки, одяг, взуття. А сьогодні ми вже дійшли до того, що є можливість допомагати ремонтувати техніку, закуповувати певне озброєння та обладнання. Ось один із проєктів – це ремонт машин, і нам в цьому допомагає Фаган. У нього є власне С Т О, він весь ремонт техніки робить суто безкоштовно.
Як тобі вдається поєднувати тренування і, ну, такі добрі справи, зв'язані з З С У?
Я успеваю. Утром на работе, вечером на тренировку. Перед Родиной это наш долг это делать, мы обязаны это делать. Утром в восемь часов я приезжаю, до пяти часов здесь, семь часов у меня тренировка, у меня есть промежутка, отдыхать, отдыхаю, успеваю, восстанавливаюсь и потом приезжаю на тренировку.
Джиу-джитсу у нас в Україні стало популярним, ну, мабуть, з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли почались проводитись такі турніри українського масштабу. І у нас є спільний знайомий, здоровий, міцний такий кореєць Артур Лі. Він каже, є в мене друг, але він не вірить, що джиу-джитсу працює.
Он сказал, есть такой вид спорта, можешь себе проверить там.
Алі таки вмовив Фагана прийти до нас на тренування і перевірити, працює джиу-джитсу чи не працює. Фаганчик перевірив. Працює.
Працює.
Працює. Джиу-джитсу працює.
До цього ти чув про цей вид спорту?
Я не знал про этот вид спорта. Если узнал бы, давно перешел в этот спорт.
Теплые отношения. Тренер, на самом деле, за всю мою жизнь это единственный тренер, который, несмотря на то, что заболел ты, что-то у тебя, он всегда узнает, как ты, что ты, поможет. Это, ну, лучше тренера я еще не видела.
А ідея цього залу дуже цікава. І початок робот співпав майже з початком війни. Я знайшов завхоза, він нас в подальшому вивів на своє керівництво. З часом уклали договір, пройшли тендер, всі процедури <laughs> бюрократичні. От, і десь близько року ми це питання вирішували. Ми поїхали до Італії, в Рим, де проходив чемпіонат Європи з бразильського джиу-джитсу. Поїхали великою командою, прилетіли до Борисполя двадцять першого лютого, повернулись до Дніпра і за три дні почалась війна. Почалась війна, але ми прийняли рішення, не зважаючи ані на війну, ані на ті обставини, які тримати, тримати цей зал, і почали так робити в ньому ремонт.
Тримати цей зал і розвивати.
Дисципліна. Мені кажеться, що є енергія, там, натхнення, мотивація, все все не працює. Що в довгому да, працює тільки дисципліна. Коли ти просто приходиш, неважно тебе фізично ти змучений або морально десь на роботі, ти приходиш на татамі, стаєш, стаєш пар- з партнером, борешся, і саме дисципліна дає тобі оцей мотив і можливість в себе преодолівати і працювати далі і перемагати.
У меня цель идти дальше до черного пояса. Я хочу быть чемпионом. Недавно выиграл Т М С Украины на своем месте.
Борьба – это всегда борьба с самим собой, в первую очередь. Это для самозащиты, для внутренней уверенности, особенно для девушек, я считаю, это самый лучший вид спорта.
Я так розумію, це психологічні моменти. Чи на вулиці теж е, траплялись випадки, коли тобі приходилось застосовувати ці навики, прийоми?
Так.
Пока не убивайте друг друга, аккуратнее. Да. Дружба и любовь.
Я вже переміг турніри, які проходили на місцевому, на місцевому рівні. До цього я не виступав по джиу-джитсу. Зараз двадцять дев'ятого квітня буде проходити місцевий турнір Т М С, де я буду представляти клуб «TOPGUN».
Змагання по джиу передбачають можливість тобі прийняти участь з категорії спортсменів свого віку. Діапазон п'ять років. Ну, наприклад, вік, вікова, так, так.
Вікова теж категорія є в цьому?
Ну, якщо брати, наприклад, класичні стилі боротьби, то там більшість категорій обмежується, ну, можливістю спортсмена конкурувати з спортсменами там вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років.
Ну, іншої вікової категорії.
Так, так, так. Якщо ти до тридцяти років вивозиш боротьбу з молодими, ну окей, борись. Але якщо ти вже відчуваєш, ну, певний спад активності, ну це зрозуміло, обично, звичайні фізіологічні процеси, в тридцять п'ять сорок ми вже не настільки рухливі, не настільки взривні, але бажання є поборотись. А в джиу така можливість є. Ти можеш прийти в будь-якому віці в цей спорт і зайди, знайдеш свою вікову категорію, і твої сутички будуть більш-менш конкурентними.
І завжди знайдеш свою вікову категорію.
Тобі буде цікаво працювати з опонентами свого віку.
Леонід, скажи, будь ласка, ти відразу прийшов в зал джиу-джитсу чи перейшов з іншого виду спорту?
Я з дві тисячі чотирнадцятого активно займався змішаним єдиноборством, а саме чисто українським видом спорту фріфайт. Мав успіхи в ньому, займав місця та перемагав на всеукраїнських змаганнях, чемпіонатах України, Кубку фріфайту, а потім вже близько року я вже займаюся в цьому залі.
Що з людини, яка бажає працювати на результат, завжди можна виховати гарного джитсера.
Надо бороться, быть талантливым, слушать тренера, не пропускать тренировку. Я делаю все, что тренер говорит, все, что показывает.
Як саме трапився у тебе цей перехід в, саме на джиу-джитсу?
Коли я займався змішаним єдиноборством, мені завжди дуже подобався саме боротьба.
За партер?
Партер, боротьба, це в мене завжди виходило, і я це полюбляв. Коли я підбирав саме, як відтачувати своє майстерство в боротьбі, то мені більш, більш всього сподобався бразильське джиу-джитсу.
Є талановиті а, особистості, Які дуже швидко отримують певний успіх або досвід і цим задовольняються, вони не йдуть далі. Вони десь зупиняються, зупиняє і вони втрачають інтерес.
Це як зупиняє.
А є е, особи, які е, цілеспрямовані.
А я не вірю в ці оці мотивації, типу, ти зможеш, ти там все, це швидко виграє. Тільки вдовгу, тільки, а вдовгу працює тільки дисципліна.
Нагрузили таз, забіжали в сторону, пробили ручку, зайшли. Зібрали сітбелт. В іншу сторону те ж саме. Нагрузились, таз, пройшли.
Календар змагань дуже гарний насправді, незважаючи на всі події. У нас вже е, пройшли е, два крупних турніри, і зараз ми готуємося ще на два крупних в цьому місяці.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Нижче груддю. Обов'язково грудями. вісімнадцять, дев'ятнадцять, чотири, двадцять п'ять.
Міша, як давно ти займаєшся джиу-джитсу?
Ну, где-то полгода.
Тобі подобається цей вид?
Да.
В дитсадочок ходиш, наскільки мені відомо.
Ну да.
Цей свій улюблений прийом ти з дівчатами та хлопцями вже випробовував в дитсадочку?
Не.
Да, да, прижимай, прижимай. Оп. Пробрав, Захар попав. Міша. Да. Молодець, закритий гард, працює. Міша, проходь, проходь його.
Іван з міста Дніпро. А хто є твоїм кумиром в цьому виді спорту, якщо таке є? Може, зарубіжних е, видатних джитсерів?
Хотів би, мабуть, виділити все ж таки нашого українського бійця Амосова. Він починав з Київської області, з маленьких турнірів і на своєму прикладі показав, що можна дійти своєю наполегливістю так, до вершини.
До вершини.
Неможливо розвинути лише техніку, і за рахунок техніки, як ми бачимо там в деяких ютуб-роликах, подолати суперника, ти маєш розвивати і тіло. Це йде певним симбіозмом. Розвиваючи техніку, маєш розвивати тіло, змінювати тіло.
Не можна щось підвищити, щось понизити з цих факторів.
Ні-ні-ні, ні-ні. Стівен Сігал тут не працює.
<laughs>
Пошел, сползает, взял штаны, оп, задушил. Отжимаю прямой угол, бедрами максимально плотный контроль, ногой отжимаю.
За що саме подобається тобі джиу-джитсу?
Болевые приемы самое больше. Мне очень интересно именно болевой прием.
Хотів тебе попросити зробити на мені якийсь е, саме популярний удушливий прийом. Це дуже неймовірні відчуття, коли тендітна дівчинка відкручує тобі голову. Крім килима, джитсери тренуються ще якісь види тренувань?
Так, звісно, я своїм учням а, даю а, такий імпульс, сигнал, що ви маєте розвиватись і за межами залу. Будь ласка, тренажерний зал, кросфіт, біг, плавання, будь-які активні види спорту додають е, вашому тілу додатково.
Тільки в плюс.
Звісно. Беру замок, перекрываю колено, толкаю плечом вперед.
До першої медалі там було де багато-багато турнірів. Якщо не менше, це три або чотири турніри, які було програно, а тільки вже там з четвертого чи п'ятого були отримані перші медалі. І перша медалька, це я пам'ятаю, була в Запоріжжі, це була така бронза, маленька медалька.
Дорогі любителі спорту, займайтеся фізичними вправами, робіть своє тіло та дух міцними. Для цього у вас є зал з джиу-джитсу в місті Дніпро TOPGUN. Слава Україні!